Чинний чемп. Обидві команди підходять до нового сезону з підсиленнями. Про це все згодом. Давайте спочатку ознайомимося із складами МЛП. Голкіпер. Небезпечно. Тим час міжсезоння у трансферній політиці, будемо так казати, були не найбільш агресивними. По два, точніше, два підсилення у Донбаса на цей сезон. Три в МЛП. Зараз момент. Передача Анцибор, Анцибор. Тонко. Ну, класика ж, ну класика ж від МЛП. Було зрозуміло, що зараз туди до Шилова Станіслав Жеріков залишається невідкритим. Мало місце помарка при передачі від Руслана Горового. М'яч повернувся до Донбаса. А ось тут Чебиряк не проходить на Сергія від Максима. МЛП. МЛП. 14-та хвилина. Бакум. Бакум розводить руку. Що була помарка від МЛП при передачі від Руслана Горового. І мала піти мова, що зараз м'яч повернувся до Донбасу. Дуже потрібно собі м'яча не повернути Донбасу. Ще, ще заходить, друзі. 15-та хвилина. МЛП. Другий гол МЛП. Горпинич. Клочко, Клочко, втрата, Ткачов. Денюшкін має щось робити, але суперник ці, адже обіграв суперника. По-перше, у тому фланзі лівому Віталій Ткачов продерся повз помаранчево-чорного опонента і далі вже видав той простріл. Ось зараз момент у Донбаса. Голкіпер ділився м'ячем з Максимом Чебиряком, Віталій Денюшкін. Врешті Шилов застав на півпозиції кіпера Донбаса. А зараз Донбас, друзі. Нарешті Донбас відзначиться в цьому матчі. 23-я хвилина і Роман Горпинич. Роман Горпинич.
Корін. Горпинич. Чебиряк. Максим здорово грає. Це передача на голкіпера. Втім, Миколаєва Віталія Денежкіна у другому таймі. І от тільки екватор. Удар по порожніх воротах. Зараз що? Жовта за розмови для Романа Бакума. За ці емоції. 32 хвилина боротьби м'яча за бокову, граючий тренер Донбаса. Жеріков. В один дотик. Шилов здорово грає. Горовий. Горовий. Пробиває. Шилов свій гол сьогодні. Але й після стандартів два класні моменти. Зараз удар від Корін. Горпинич. Степаненко. Чебиряк. Простріл від Максима. Проходить з головою. Головою спробував. Перше, четверте, друге, третє. Ну і далі по одному поєдинку. Фінал плюс матч за третє місце. На лічені секунди. Остання атака. Передача! Ніколаєв. Ніколаєв, друзі, його не переграє Сергій Чебиряк. Повз голкіпера цього м'яча не проштовхує. Другий номер Донбаса.